Так, і сьогодні у нас виживання по Майнкрафту. Дом горить. Дом горить. Блин. Всім привіт, друзі! Да, і сьогодні це відео по виживанню. А всі, да, і як ви знаєте, сьогодні у нас виживання по телефону. Шкода, що дом згорів. <laughs> Да. Да. І не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб цей дом. І ще цей дом. Щоб цей дом не згорів. А ми почали. Так, як ми бачимо, у нас два села. Наче я в першому селі полутаюся. І оп. Так, отака, така, да. Да, це дуже просто круто так добре виживання, просто я профі. По цьому. Так, де я буду жити, я не знаю, ще не розбирався. Може, там буде меч, залізо, а, і ще плюс ще штанішки. І ще. Це може знадобиться. У мене вже. Я, знаєте що? Я збираю пшеничку. А знаєте чого? Тому що мені треба цей. Собі якусь їжу. Мені треба ще спочатку добути дерево, скрафтити собі верстачок, добути каміння, ну, круглячок. Ну, перший кругляк. Потім зробити перший дім, знайти перший алмаз. І це в мене буде перша частина. Другої частини ще не буде. А, і ще дякую за 63 підписника. Я вам дякую з гарною душею, да, за душею. Ну, да, ну, коротше, дякую за 63 підписника. Да, просто я не вірив, але но я не зміг зняти цей, ну, трансляцію. І не зміг. Може, потім буде трансляція за 100 підписників. Не знаю. Якщо буде в мене. <gasps> Дві сажанці! Молодець, робот. Ну, кактус. А що знову? Так, тут, коротше, дерево надо. Тут трохи дерева. Так, прибрати камеру. Так. Верстачок. Коротше, хай росте кактус.
Первая курятина. Так, ставимо верстак. Робимо перший інструментик, хлібчик, перше кайло, меч, і ще мотижечка, і ще трохи палиць, топор, лопата. Ну, це, коротше, у мене все. <laughs> Ой, ще два верстачка. Ого. Так, інструменти. Так, це у мене вже перше виживання. Доволі непогано. Витратив перше. О. Я собираю, що там виросло. Пшеничка. Насіння я посаджу. Шкода, що я не скрафтив собі відро, тому що я потім зроблю собі ферму. Да, якщо в мене вийде, тому що в мене ж. А, я вже можу біля озера зробити це все. Да. Не треба переживати. Далі. Добути кругляк. Добути круглячок. Собі треба, мені треба їжа. Особливо треба їжа. Треба трохи хліба поїсти. І от я готовий копати перший кругляк. <gasps> Піч. Піч. Я заберу перший піч. Піч. Тепер мені не знадобляться це ходіння в шахту, тому що в мене є перший кругляк. Може, скрафчу собі першу броню. Якщо в мене я знайду собі кожу. Ну, корову. Тому що я не знаю, де вона знаходиться. Так. Мені треба корова, мені треба корова. О, картопелька. Ой, у мене мало процентів. Зараз поставлю. Так, мені надо. Так. О, свинина! У мене буде свинина! У мене буде свинина.
Єсть. У мене вже перша свининка. Так. Буду копати. Після того, коли ви просто не забудьте поставити лайк і підписатися, тому що я старався над цим відео знімати. Да. У мене ж буде кругляк. Може. Мені треба земля. Знаєте чого? Роблю собі нубські діла. Можна знайду першу печерку. Купаю собі своєю залізною лопаткою. Куди ж немає факелів. Так, буду добувати. Буде потім наступне відео. Ще не розумію, з ким знімати відео. Блін, у мене вже кайло закинуться. Ламається. Ого, скільки в мене каменю. Так, меч, кайло. Ну, і ще це. Щоб побудувати якийсь дім, мені треба ще дерево. І ще плюс дерево. Ой, та чого? Так, да, почекайте за якусь хвилину, за якусь секунду повернуся. Так, я повернувся. І вже в мене вже ніч. В мене вже стає цей ніч. Нічка в мене. Перша нічка. Перша ніч в старому звичайному домі. Так, у мене є земля. Можу, знаєте що? Закритися отак от. Щоб ніхто. А, блін, нема. Буду поки що отак от виживати. Вообще, так от ховатися. Так, в мене перший верстачок. А, я все скрафтив, господи, не надо. Так, потім я добуду перше залізо. О, тут є перший факел, ну не надо. Забув. Факел, факел, ну, факел. Господи, факела взяти. У мене 19 було. Так. Отже, так, пробачте. Я зараз комусь дім зламаю.
Мені надо. У мене буде така постройка свого першого дому. Просто боюся монстрів, щоб мене не вбивали. О. О. Давайте пісочок заберемо. Так. Поки почекаю якийсь час. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися. Ну, чекайте другої серії виживання. Ну, а ми прощаємось. Бувайте!